Оновіть інтер'єр легко та зі смаком разом з рулонною шторою Rolets Квіти дев'яносто п'ять на сто сімдесят сантиметрів білого кольору. Витончений квітковий принт додає затишку, а система закритого типу Besta Uni забезпечує надійний захист тканини, естетику і функціональність. Вал захований у декоративному коробі, а направні щільно утримують полотно біля стулки вікна навіть при провітрюванні. Завдяки спеціальній обробці тканина не притягує пил, зберігає насичений колір та легко очищується. Штора виготовлена з безпечних матеріалів без шкідливих домішок, що робить її ідеальною для дитячих кімнат та спалень. Rolets Квіти дев'яносто п'ять на сто сімдесят сантиметрів біла – це стильне рішення для домашнього комфорту, легка в експлуатації, надійна в механіці, безпечна для всієї родини.